Так, добрий день. Ми знаходимося на ділянці нашої лохини, якій 7 років. Зараз ми переробляємо стару посадку. Будемо ставити агротканину з обох сторін, верх засипати опілкою. Спочатку домітуємо ґрунт. У нас росте в звичайному ґрунті. Ми його просто закисляємо щавлевою кислотою 2 грами на 10 літрів. Тут була до цього плівка. Вона знялася, своє відслужила. Зараз маємо таку ситуацію. У нас коріння, що видно, воно все наверху. Тому ми поновляємо ґрунт, домітуємо висоту, потім ставимо агротканину і будемо скріплювати кліпсами з друту 3 мм. А це в нас буде четвертий рік, вона росте просто на плівці 40 мікрон. Теж поки росте так, а далі буде видно. Треба буде переробляти, коли корінь піде наверх, докидувати ґрунт. З цієї сторони так само. Зараз це в нас сітка вольєрна від зайців. Так, це трьохрічка. Ця трьохрічка, вона дуже гарно пішла. Має дуже гарний приріст. Дивіться, в висоту мені 1,50 м є точно. Скоро буде зацвітати. Сульфат амонію вже вносився. Від кліща будемо обробляти. Вертімек або сінтак. Грунт звичайний. Ну, пілка мульчується, звичайно, але ґрунт звичайний. Можете бачити, на кислий. Ось такий. Вона у нас росте ідеально. Ягода дуже велика. Ось так. Це перша ділянка. Є ще інша, там все переробляли не агротканиною, а плівкою. Теж покажу пізніше, дуже гарно вийшло. Так, зараз покажу скоби. Скоби з такого друта. Це робили під свої розміри. Нарізали по довжину.
І приблизно, як вже нам підходить, будемо нагрівати края і пропалювати, щоб агротканина не розходилась. Зараз вам покажу. Тут буде ще інший рулон. І ось таким чином буде тримати одну сторону і іншу. Отак намітується. Ну, тут висота достойна. 40 сантиметрів є точно. І так засипаємо тільки верх опілкою, бо по боках у нас буде агротканина. І потім зверху капельна лента. Дві. Потім пустимо зверху. І дуже буде зручно працювати, бо можна буде завжди докидувати опілки. Агроволокно кліпсу знімемо. Так. І опілку кидай, хоч кожен рік. І так само добриво. Яра комплексна, дуже гарно себе показує на лохині. Також дуже зручно вносити. Під плівку менша площа вноситься, бо там тільки кружечок. А тут у нас буде вже можна повноцінно удобрити. Так, перший рядок зробили. Зразу перевіряється на вітер. Вітер сильний, бачите, лохина, як мотиляє лохиною. Все чудово. Вітер не здуває, скоби тримають. По одній ставили. Одній між кожним кущем. Отак тягається. Ну, сильно тримається, сантиметр 20. Так, сховається. Тримається гарно. Гарно. Це щось інший. Висота у нас така достойна. Дуже, дуже висока. Не можу просто показати, десь, ну, до пів метра є. Зараз пів метра є точно. Ось так гарно буде.